Оскільки знімають нас на плівку, да, значить, то що б ви хотіли, користуючись нагодою, побажати усій Україні сьогодні, у таку важку переломну хвилину, да. Значить, скажіть, ми переможемо брехню чи не переможемо?
Щоб хліб уродив да дав.
Переможуть.
Переможемо.
Таке, як жінка буде.
Ні, ну як, ну так жінка,
Ну, як буде на престолі.
Жінка буде вправляти.
ну це жінка Україна?
Да.
Того не буде.
Ці всі не йдуть.
Я буду його травити.
Ви хочете сказати,
А бідіси найбільше і копати.
що жінка як президент має бути?
Да.
Як президент, да?
Да, да.
Ну, але ж у цієї жінки буде чоловік, буде вона, чи буде без чоловіка ця жінка?
Як? Буде.
Буде чоловік, що ж не буде.
Але він буде не головний, да? Буде головною жінка, да?
Він буде за пастуха.
За пастуха.
Наче в нас голова.
Скажіть, а от Кучма, який має можливість через місяць будуть виставлятися остаточно
І три дівчини. Вже був квартиру купив у Києві.
Кучма не.
президенти. Скажіть, Кучма себе буде виставляти президентом чи ні?
Не.
Не буде?
Я він то шайка його буде піддержить, але він того не буде.
Ні, ну він хоче, да?
Як нагляда, то вб'ють однак.
Ну, а самі вибори відбудуться оце на осінь, 31 числа.
А ці вибори це так дурять людей.
Він же Януковича хоче поставити, а йому щоб до смерті догодувала держава.
Замазують людям очі.
Ну так, да, це велика, велика, велика гра.
Усі благи, щоб були.
Велика гра. Ну, а оцю книжечку, що оце видав і зробив оце ваш друг Володимир Володимирович, ви цю книжечку прочитали собі, оцю книжечку? Це ви тримаєте?
Читали, читали його.
Під подушкою? Ви змогли її прочитати?
Я їх не читаю, бо не бачу.
Ні, люди читали. Люди читали.
Ну вам, може, читали.
Читали.
Ну, ви підтверджуєте, що тут правда, а не брехня? Підтверджуєте?
А брехати не треба людям, правду казати.
Ні, ну в цій книжці правда чи брехня в цій книжці?
Да, правду.
Правда? Правда. Ну то це ж важливо від вас почути.
Брехати не треба людям. Больним особливо. Каже правду, людина оціняє. Но набрешеш, людина вмирає або вішається, або топиться.
Це дуже важливо.